Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Росія минулого тижня продовжила обстрілювати цивільні українські міста. У передмісті Харкова багато загиблих і поранених внаслідок ракетного удару по терміналу поштового оператора. У самому Харкові ворожий безпілотник влучив у дитячий санаторій. Є постраждалі серед цивільних, також на Дніпропетровщині та Одещині. Однак головною ціллю ворожих ударів була енергетика. Це вчергове констатував і президент України Володимир Зеленський. Він висловив сподівання на пришвидшення постачання ракет до систем П П О з боку західних партнерів. Посилення захисту об'єктів енергетики – одна з головних тем телефонної розмови у четвер президента України із генеральним секретарем НАТО. Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру, прокоментував дипломатичну роботу із керівництвом США Зеленський. Служба безпеки України кваліфікує удари Росії по українській енергетиці як злочин проти людяності. Ес бе у зібрала необхідну доказову базу, яка підтверджує, що саме це є послідовною політикою Кремля, спрямованою на знищення українського народу. Як повідомила прес-служба ес бе у, від початку цьогорічного опалювального сезону задокументовано двісті п'ятдесят шість повітряних атак Росії на енергооб'єкти та системи теплопостачання України. Зокрема, під цілеспрямованими ударами одинадцять гідроелектростанцій та сорок п'ять найбільших теплоелектроцентралей країни. Ворог бив по об'єктах теплової та електричної генерації у Києві та Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській і Чернігівській областях. Такі удари призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців. Російські окупаційні війська цього тижня намагалися прорвати кордон у напрямку села Дегтярне Харківської області. Сили оборони відбили атаку. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він додав, що наразі фіксуються спроби ворога розширити зону боїв і на сусідні населені пункти. Тим часом українські підрозділи продовжують активні дії у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Як повідомили в угрупованні військ «Схід», сили оборони надалі контролюють північну частину Покровська, іде ліквідація противника у міській забудові. У Мирнограді наші воїни тримають оборону на околицях міста. На Слов'янському напрямку триває оборона Святопокровського. Для його захоплення окупанти зосередили додаткові резерви. Прикордонне село Андріївка на півночі Сумської області повністю під контролем Сил оборони України. Це повідомив речник восьмого корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України Вадим Карп'як. За його словами, російські загарбники не припиняють спроб штурмувати Андріївку і використовують для цього морську піхоту. Раніше вісьмом окупантам вдалося проникнути на околиці Андріївки. Ворог був знищений. Тому інформація про начебто окупацію села не відповідає дійсності. Також Сили оборони України встановили контроль над будівлею міської ради Куп'янська. Відеокадри штурму мерії опублікували у другому корпусі Національної гвардії «Хартія» у понеділок увечері.
Воїни розвідувально-ударної групи встановили державний прапор України над будівлею мерії у центрі Куп'янська. У корпусі також повідомили, що українські військові завершують зачистку міста. Сили оборони України протягом дві тисячі двадцять п'ятого року скоротили ворожу армію на понад чотириста вісімнадцять тисяч осіб убитими і пораненими. Це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Українські воїни щомісяця нищать більше російських військових, ніж країна-агресор призиває. Водночас упродовж року українському війську вдалося зменшити число власних втрат особового складу на тринадцять відсотків. Крім того, головнокомандувач повідомив, що за минулий рік сили П П О знищили понад двадцять сім тисяч ворожих ударних безпілотників, дев'ятсот шістнадцять крилатих та сто шістдесят чотири балістичних ракети. Аналізуючи підсумки року, головком додав, що було створено безпілотні сили П П О Повітряних сил Збройних сил України і розгорнуто три ешелони перехоплення шахедів. Також далекобійними ударами на території Росії було уражено сімсот дев'ятнадцять цілей. Втрати ворога на фронті перевищили один і два мільйони осіб. Президент України минулого тижня обговорив із головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським питання протиповітряної оборони та постачань озброєння від партнерів. Як повідомив голова держави, пріоритетом є ракети для П П О. За його словами, потрібні нові внески партнерів у програму закупівлі американської зброї. Також потрібне постачання ракет, які є на складах у Європі. Президент України також нагадав, що повномасштабна війна Росії проти України триває вже стільки ж, скільки війна нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. І при всій допомозі партнерів лише українські військові тримають фронт. Сили оборони завдали низки ударів по російським оборонним об'єктам. Зокрема, знищено виробничі потужності заводу «Атлант Аеро» у місті Таганрог. Підприємство виготовляло ударно-розвідувальні безпілотники типу «Молнія» і складові до Б П Л А «Оріон» для російських військ. Крім того, у Генштабі підтвердили ураження трьох бурових установок корпорації «Лукойл» в акваторії Каспійського моря та пускової установки зенітного ракетного комплексу «Бук-М три» на тимчасово окупованій Луганщині. І на додачу на території Донецької та Запорізької областей наші дрони уразили п'ять пускових установок зенітно-ракетних комплексів «Тор» і «Бук», а також одну радіолокаційну станцію ворога. Верховна Рада України минулого тижня підтримала призначення Михайла Федорова міністром оборони України, перед тим звільнивши з цієї посади Дениса Шмигаля. На нараді із новим очільником міністерства Володимир Зеленський серед пріоритетів назвав захист неба. За його словами, конкретні рішення повинні бути реалізовані якнайшвидше. Друге, у координації з військовими має бути значно посилена технологічна складова для зупинки просування російських окупантів на полі бою, а також вирішені проблемні питання забезпечення фронту. Має бути проведено аудит фінансування сфери оборони. Третій пріоритет – Міністерство оборони має запропонувати системні вирішення проблем, які накопичилися із Т Ц К. Президент зазначив, що необхідні масштабні зміни у процесі мобілізації.
Британський уряд офіційно оголосив про початок розробки нової балістичної ракети для потреб Збройних сил України. Вона призначена для завдання точних ударів на відстані до п'ятисот кілометрів в умовах, коли ворог активно глушить джі пі ес та інші супутникові сигнали. Ракета нестиме двохсоткілограмову фугасну бойову частину, а відхилення від цілі не повинно перевищувати п'яти метрів. Запуск має відбутися із мобільних платформ, які залишатимуть позицію за лічені хвилини. Як зазначено у повідомленні, проєкт передбачає виробництво перших ракет протягом року для випробувальних запусків. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.